Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга друга. Світ замків. Глава п'ята. Замок лицарів. Середньовічний замок височив на невисокому пагорбі, охороняючи навколишні землі від непроханих гостей. Його потужні кам'яні стіни були вкриті мохом і лишайником, що свідчило про багаторічну стійкість. Кожна вежа, спрямована в небо, була увінчена зубчастими карнизами, через які було видно вартових, що стояли на вежі. Над вежами розвивався білий прапор із жовтим хрестом. Подорожні підійшли до масивних вхідних воріт, біля яких стояли два стражники зі щитами, охороняючи прохід. «Це зі мною!» – кинув лицар стражникам, і ті пропустили дітей і тварин через ворота. У внутрішньому дворику замку, в тіні високих стін, панував спокій. «Залиште тварин тут, про них подбають», – коротко сказав лицар і повів дітей до входу в замок. Діти увійшли до величезної зали. Кам'яна підлога, стелі, стіни були викладені з каменю і прикрашені ледве помітною мозаїкою. А колони, що підпирали стелю, були зроблені з малахіту. Зал був прекрасний, якщо не брати до уваги павутиння, яке звисало усіх кутків. «У них що, нікому прибратися?» – запитав Тіма в Алекс, яка просто знизила плечима. Поки діти роздивлялись зал, тевтонець щось розповідав іншому тевтонцеві в чорних обладунках, який, вочевидь, був вищим за нього званням. «Я вас проведу до магістрів, йдіть за мною», – коротко сказав чорний лицар, прямуючи до наступного залу. Діти увійшли до величезної зали з мармуровими арками і колонами, з кришталевими люстрами, рельєфними стінами і павутиною по кутках. Зі службою прибирання у них, вочевидь, напряг, якщо навіть павутину зі стін прибрати не можуть, констатував Тимко, роздивляючись усе навколо. Погляд хлопчика ковзнув по лицарях, що блукали залами. Усі вони були в обладунках, у шоломах і зі зброєю. «А ви лицарі тевтонці?» – поцікавився Тимко в чорного лицаря. «Розумний хлопчик. А що ти ще знаєш?» – запитав тевтонець. «Знаю, що є тамплієри, мальтійці, госпітальєри», – почав перераховувати Тимофій. «Розумний хлопчик. Може, запишешся в наш орден?» – запитав чорний лицар. «Я подумаю», – пообіцяв Тимко, який не ризикнув одразу відмовити. Дійшовши до кінця залу, чорний лицар відчинив двері в наступний зал. Пропустивши дітей, він тихенько зачинив за ними двері.
Дітлахи опинилися в невеликому залі, в кінці якого було два трони, а на підлозі лежав старовинний килим. У залі стояло двоє людей у золотих коронах, у плащах із вишитим золотим хрестом. Вони були дуже схожі один на одного і відрізнялися тільки тим, що в одного з них був червоний плащ, а в іншого синій. Ласкаво просимо до замку лицарів, привітали лицарі в коронах. Ми, магістри ордену Тевтонів, і дуже раді новим майбутнім членам нашого ордену. Але ми не, почав було відмовлятися Тіма, але отримав поштовх ліктем у бік від Алекс. Мій брат хотів сказати, що він не готовий до такої честі стати лицарем. Він не має ні обладунків, ні зброї, а найголовніше, він не вміє ними користуватися, відповіла за хлопчика Алекс. О, цю проблему легко можна вирішити. У нас, щоправда, в замку немає таких маленьких обладунків, та й мечі в нас дворучні, поки що не до снаги хлопчикові. Але в лісовому замку служили лицарі-гноми, і ми що-небудь підберемо для майбутнього воїна. А навчитися користуватися зброєю йому допоможуть наші лицарі. Чорний лицар уміє навчати, сказав один із магістрів. Але я, знову щось хотів сказати Тіма, і знову отримав ліктем у бік. Він хотів запитати, а скоро може приступити до тренувань, сказала Алекс. Ну, вас відведуть у кімнату для гостей. Там переночуєте, а завтра ти, дівчинко, попрямуєш додому, а хлопчик почне свою службу як зброєносець. Із нього вийде чудовий лицар, сказав другий магістр і махнув рукою, вказуючи, що аудієнцію закінчено. Діти вийшли із зали, де на них чекав чорний лицар, який мовчки повів їх залами замку. Ти що це надумала? Ти мене спеціально заманила в цей замок, щоб продати лицарям? Зло зашипів Тимофій на Алекс. Ти що, збожеволів? Я й сама не знала, що вони заманюють до себе хлопчаків, щоб зробити лицарями. Просто якби ти одразу відмовився, нас би точно замкнули в якійсь вежі. А так у нас є час подумати, як звідси вибратись, шепотіла на вуха дівчинка. Та як звідси виберешся? Тут скрізь лицарі і всі ходять парами, скиглив хлопчик. Тимко, ми від відьми втекли, а від тупих лицарів і поготів втечемо, упевнено відповіла дівчинка. Чорний лицар привів дітей у кімнату з малахітовими стінами, у якій стояли зручні дивани. Я вранці за вами зайду, на добраніч, буркнув тевтонець і зачинив за собою двері.
Ось так, допомагай лицарям. Ти їм допоміг злодія спіймати, а вони тебе самого спіймали, щоб зробити лицарем. Бідкався Тіма, намагаючись відчинити замкнені двері. Давай тут усе оглянемо, поки світло, а щойно стемніє, будемо робити ноги, запропонувала Алекс, обходячи кімнату. Та як тут робити ноги, якщо двері замкнені? Обурився хлопчик, але все ж наслідував приклад дівчинки, складаючи віршики. Тевтонські лицарі в замку живуть, наївних хлопчаків обманом крадуть. Не хочу я в лицаря перетворитися, і треба подумати, як звідки нам змитися. В одному з кутів у павутинні Тимофій помітив метелика і вирішив його звільнити. Він акуратно відірвав шматок павутини з метеликом, що тремтить, і став звільняти комаху від липких ниток. «Тобі робити нічого з метеликом возитися», – дивувалась Алекс. «Він так само, як і ми, потрапив у павутиння. Якщо я можу йому допомогти, чому б це не зробити?» – спокійно відповів Тимко, відпускаючи метелика на волю. Але метелик не збирався далеко відлітати. Він злетів угору і... Метелик збільшився в розмірах і перетворився на маленьку дівчинку з фіолетовими крильцями. «Метелики-пурделики, гарбузики-вовтузики», – промовив здивовано Тимко. «Це ж фея!» – радісно вигукнула Алекс. Фея тим часом почала літати біля каміна, нібито закликаючи дітей підійти до нього. Алекс і Тіма стали уважно розглядати камін. І тут хлопчик помітив, що частину диму від палаючих колод іде не тільки в трубу нагору, а й за стінку. Тимофій за каміном знайшов совок і кочергу і став розкидати колоди. Потім зірвав з дивана важке покривало і накрив ним вогонь. «Що ти маєш проти вогню?» – дивувалась Алекс. «Завжди мріяв попрацювати пожежником або сажотрусом», – відповів хлопчик і став кочергою штовхати гарячу задню стінку каміна. І тут стінка стала відсуватися, оголюючи прохід. «Ну ти даєш! Як ти здогадався?» – захопилася Алекс кмітливістю друга. «Фізику в школі треба було вчити», – буркнув Тимко і став пролазити в отвір. Алекс пішла за хлопчиком. Вузьким проходом діти пролізли до такого ж каміну, тільки без вогню, в іншому залі. Визирнувши з каміна, Тимофій побачив двох лицарів, які крокували залом. Це були незвичайні лицарі. Вони були в обладунках графітового і зеленого кольору, прикрашені золотом, на головах були шоломи з рогами, а на поясі висів явно не меч. «Ялинки-сардинки, це ж японські самураї з катанами», – прошепотів Тимко. «Хто-хто?» – перепитала Алекс. «Це не тевтонці, а самураї, вони явно скажені».
Тимофій помітив фею, яка пролетіла за спинами воїнів, вказуючи дорогу втікачам. І діти скористалися моментом, пройшовши тихенько за спинами самураїв, що крокували. У наступному залі теж крокували два самураї в білих і червоних обладунках, і пройти повз них не було ніякої можливості. Але тут фея-метелик пролетіла поруч із кутом, який густо був оплутаний павутинням. Із павутиння стали сповзати на підлогу павуки. Це було не два і не три павучки, це було полчище великих павуків, які стрункими рядами попрямували до самураїв. У воїнів з'явилась задача відбитися від пауків, а у тікачів шанс непомітно вискочити із зали, чим діти і скористалися. Втікачі потрапили в темний широкий коридор, стелю якого підпирали товсті колони. Але і в цьому коридорі крокували самураї, не даючи можливості пройти друзям. І цього разу дітям знову прийшла на допомогу фея. Незрозуміло як, але вона викликала полчище жирних щурів, які кинулись на воїнів. Бідолашна Алекс ледь не притомніла, коли, ховаючись за колоною, повз нею пробігли щури. Це, звісно, дивно, але багато сміливих дівчаток, які не бояться вовків і ведмедів, бояться маленьких мишей і щурів. Поки самураї розбиралися зі щурами, утікачі непомітно пробігли коридор і опинилися в залі, в якому їх вранці зустрічав чорний лицар. Але тут теж були самураї, які стояли на невисокому постаменті навколо величезної малахітової колони. «Звідки тут стільки самураїв?» – поцікавився Тіма. «Не знаю, я не встигла дочитати книгу про цей замок», – відповіла Алекс. Поки діти роздумували, як пройти повз воїнів, на самих воїнів налетіли чорні метелики, які стали кружляти над ними. Задерши голови і розмахуючи руками, намагаючись відбитися від комах, самураї не звертали уваги на те, що робилося в них під носом. А в них під носом Алекс і Тіма тихенько пробігли до дверей, що ведуть із замку. Друзі полегшено зітхнули, коли побачили, що тварини перебувають там, де вони їх залишили вранці. Але з іншого боку тварин охороняв тевтонський лицар із двома рогами на шоломі і з величезним дворучним мечем. «Ну як ми повз це опудало пройдемо?» – запитала Алекс. І тут фея полетіла вперед і сіла силачу на мордочку. Бідний ням, побачивши смачну закуску, з диким риком стрибнув на голову мула. Метелик встиг улетіти, а ось мул з переляку кинувся бігти прямо на лицаря, збиваючи його з ніг. Лицар впав на землю, не в змозі сам піднятися. «Ноги!» – крикнула Алекс, хапаючи Тимка за руку.
Переляканий мул з нямчиком на морді нісся до воріт. Гавчик біг за ним, а діти за Гавчиком. Біля самих воріт Тимофій обігнав тварин і опустив важіль. Ворота почали відчинятися, і втікачі, не чекаючи повного їхнього відчинення, вислизнули із замку. У замку забив дзвін, піднімаючи на сполох, але друзі з тваринами були вже на волі і мчали по полю подалі від замку лицарів. Із замку вискочили самураї в пошуках втікачів. Але темна ніч надійно приховала своїм покривалом дітей з тваринами, які бігли. Самураї, не помітивши втікачів, метнулися по полю в надію напасти на їх слід. Але їм не пощастило. Подорожні благополучно сховалися між деревами ячмінного поля. А нічого так погостили, і зброю купили, звернувся із сарказмом Тимко до Алекс, коли всі перейшли на крок. Так, якось не дуже добре вийшло, погодилась дівчинка. Ще було темно, але горизонт забарвився помаранчевим світінням, даруючи надію на новий день. Втікачі сховалися під покровом дерев лісу, не даючи змогу лицарям їх знайти і повернути в замок. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тимко і Алекс вирушили на пошуки лісного замку. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах.